Усім доброго дня! Ми зараз поговоримо про те, як складати графіки середньомісячних температур або коливання температур. Поговоримо про складання графіків кількості опадів. Будемо говорити про хмарність та кількість та рози вітрів. Почнемо із графіку складання температур. Ну, перш за все, ми бачимо значення, які у нас представлені, і те, що буде у вас в практичній роботі. Якщо у нас перше значення у січні складає мінус три, ми шукаємо спочатку, малюємо дві осі, одну вертикальну, іншу горизонтальну. Відповідно, ми дивимося спочатку на найбільше значення. У нас воно тут представлено дев'ятнадцять градусів. Відповідно, у нас тут максимум буде дев'ятнадцять. Ну, беремо за основу одну клітиночку, і це у нас виходить приблизно дев'ять з половиною сантиметрів. Ми собі позначили, потім ми бачимо, що максимум дев'ять, а, у нас тут двадцять один і сім, ну дев'ятнадцять до першої осі. Ми малюємо ось і горизонтально, і потім опускаємо ще трошки вниз. Ціна поділки у нас буде складати один градус, відповідно, нуль, один, два, три, чотири і так далі. Перший місяць у нас представлений мінус три. Це означає, що частинка наша перша буде нижче нуля градусів. І ми бачимо, да, січень у нас мінус три. Йдемо від нуля. Одна, друга, третя, ставимо крапочку. Наступний місяць мінус п'ять лютий. Так само від нуля навпроти нашого місяця. А тут ми беремо довільно, чи то три клітинки, чи то дві на ваш розсуд. Одна, два, три, ось у нас нуль. Одна, два, три, чотири, п'ять. І відповідно отримаємо нашу точку мінус п'ять. В березні у нас нуль, це на осі, і так кожну точку ми позначили і в кінці ми з'єднали. Так ми отримали графік середніх температур за рік. Середньомісячних в даному випадку температур. З першим графіком зрозуміло. Другий графік – кількість опадів. Він складається більш простіше. У нас будуть наявні внизу місяці, але ми дивимося так само на максимальне значення. У нас тут максимально вісімдесят. Ну, це означає, що візьмемо поділку одну, ось таку лінію, да, близько нехай одного сантиметра. І вийде у нас десь дев'ять сантиметрів. Відповідно, у нас тут не буде нижче, у нас тільки нуль. Ну, не буває такого, щоб опади самі віддавались. Тобто у нас завжди вони тільки випадають. Відповідно, ми перший місяць у нас січень представлений тридцять вісім. Це значить майже сорок, трошки менше. Ми, відповідно, там де сорок. Наступний тридцять сім, ще трішки менше ми позначили. І всі останні місяці ми позначаємо, відповідно, графік буде мати приблизно таку форму. Подивитись уважно. Наступний графік, який у нас має бути виконаний в практичній роботі, це хмарність, наявність суцільної хмарності. Ну, тут правило пропорцій, тобто ми знаємо, що у нас триста шістдесят градусів, це у нас буде максимум. триста шістдесят градусів.
Не суть. У нас максимум скільки днів вийшло? дванадцять плюс одинадцять буде двадцять три плюс сім – тридцять. Отже, у нас за основу взято тридцять днів. Якщо ж у нас, да, дванадцять днів, відповідно, у нас ми дванадцять ділимо на тридцять і отримуємо дванадцять ділимо на тридцять і помножити на от наш поділ один градус у нас буде один день, у нас буде скільки градусів, да, ми для себе визначаємо. Давайте визначимо. тридцять поділимо на триста, триста шістдесят поділимо на тридцять. Відповідно, наша відповідь буде дванадцять градусів. Один день буде дванадцять градусів. Відповідно, у нас, якщо це дванадцять днів, це у нас буде дванадцять помножити на дванадцять. І ми, ми отримаємо сто сорок чотири градуси. Це нижній. І наступний день сім градусів, відповідно, ви так само визначите, і одинадцять градусів ви так само визначите. І отримаєте скільки градусів. Все загалом у нас буде складати триста шістдесят. З цим, думаю, зрозуміло. Знайти це буде неважко. Відповідно, тут просто від якоїсь однієї лінії осі починаємо рахувати, чи то найменше, чи то найбільше значення, суті немає. І виділяємо колір. Рухаємося далі. Роза вітрів. Ми з вами її розглядали, але більш детально зупинимося саме зараз. У нас одразу ми беремо за основу, ну найбільше у нас тут вісім днів. Ну візьмемо десять. Відповідно, всі наші напрямки, тобто у нас ідуть зірочки, північ, південь, захід, схід, проміжні напрямки, північний захід, північний схід, південний захід, південний схід. Ми їх намалювали. Далі ми починаємо ціну поділки так само приблизно пів сантиметра. Тобто ми тут пів сантиметра, тут пів сантиметра. Це все у нас обрахували. Тут вже все одразу є. Перше, у нас північний напрямок два, е, два дні було повторюсь. Кількість днів було два. Відповідно, один, два. Поставили крапочку. Північний е, схід у нас було три дні. один, два, три. Поставили крапочку. Кожен напрямок ви так само поставили і, відповідно, отримали графік повторюваності е, напрямку вітру, який називається роза вітрів. Сподіваюсь, моє пояснення стало для вас більш зрозуміло. Якщо щось не зрозуміло, ще раз передивіться, поставте його на паузу, відповідно, зможете опрацювати.